Програми?
Я сподіваюся, ти не про похорон хоч запитаєш?
Я ж про КВН.
Окей. Представляйтесь відразу, щоб чули, яка команда, щоб могли аплодувати.
Представляюсь так. Команда "За поворотом".
Отож, за поворотом питання, відповідь, будь ласка.
Хто такий гвоздь програми?
Гость програми — це той, хто саме більше випив.
Хто другий, так? Представляйтесь відразу.
Перша школа АВК «Екстрім».
Хто так. Раз, раз. Хто такий гвоздь програми?
Це на той, на кого забили.
Це про похорон?
Райцентр, місто Ківерці.
Хто такий гвоздь програми?
То ти в мене питаєш, чи що? Хто ще самий гвоздь програми? Дідьо!
Фанат?
То давай вже щось співай, дідзю, ну то як то?
Сіла на землю і мерзне щось в лапки, а то не людина.
Ах, а пацан готувався до гри сьогодні.
А ти думав?
Просто я бачив дідзя без підготовки. Ну, але окей. Є питання? Є у нас ще одне питання. Так, команда. Та відчепись вже і то від мікрофону. <laughs> Задавай.
Шановні команди, Софія Ротару, Віктор Ющенко, Олег Ляшко. А ще хто з відомих людей не народився в Ківерцівському роддомі?
От валить, їй Богу, валить сьогодні.
Як на заліку.
Я думаю, команда було б веселіше, якби ми дали якось трішки музичку легенько, я думаю, і поаплодували. Почекай, витри сльози. Послухай питання.
Отож був Софія Ротару, Віктор Ющенко, Олег Ляшко. А хто ще з відомих людей не народився в Ківерцівському роддомі?
Хоч програми.
Ну, а що не зрозуміло, гость програми не народився, ну, все нормально, окей. Так, варіанти від команд, чекаємо далі, чекаємо, чекаємо. <laughs> Чекаємо, так. Слухай, моя порада, ніколи так не виймай, добре?
Що, все? Вже? Дякую.
Шутити чи вже посміялись?
Ні, ще шути.
Давайте питання.
Отож бо Софія Ротару, Віктор Ющенко, Олег Ляшко. А хто ще не народився з відомих людей в Ківерцівському роддомі?
Ісус Христос.
Воістину воскрес.
Райцентр.
Питання.
Отож бо Софія Ротару, Віктор Ющенко, Олег Ляшко. А хто ще з відомих людей не народився в Ківерцівському роддомі?
Марсік, my super friend, Марсік, Совеєнт.
Дякую.
Та будь ласка. Ще зачекай секунду. Чоловік каже з досвідом просто. Щоб ви розуміли. Так, є у нас наступне ще одне питання для команди.
Питаннячко таке. Зараз дуже популярні пісні «Между нами тает лёд», «Обнімос да свидос». Який слідуючий буде хіт у Михайла Поплавського?
Я сподіваюся, як на Лізі сміху цілуватись ніхто вже не буде. Після.
Давай, давай, чого?
Та й таке.
Райцентр.
Та ми знаємо, ківерці то райцентр. <laughs> Окей.
Ну ти гвоздь програми.
Питання.
І так, зараз дуже популярні пісні «Между нами тает лёд», «Обнімос да свидос», а яка слідуюча буде пісня хіт Михайла Поплавського?
Остановите, остановите, Витя надо выйти.
Повторюємо питання, добренько. І так, зараз дуже популярні пісні «Между нами тает лёд», «Обнімос да свидос», а який слідуюча пісня хіт буде в Михайла Поплавського?
Я, звичайно, і моя команда не знаємо, хто це такий, але, напевно, його наступна пісня буде «Які в ківерцях ями».
То коріш Павла Зіброва, але ти теж не знаєш, хто то такий.
Просто ще в школі не казали, що в ківерцях ям немає. То є.
І так, питаннячко. Зараз дуже популярна пісня «Между нами тает лёд», «Обнімос да свидос», а який слідуючий хіт буде Михайла Поплавського?
Почекайте, ще відповідь не даю. З другого разу нормально вийняв. Слідуючий хіт буде на нашій музикалці.
Я думав, він сказав, що слідуючий хіт буде нормально з другого разу вийняв. І так, питаннячко.
Ще одна відповідь, так, я правильно розумію, від райцентру, так?
Зараз дуже популярні пісні «Между нами тает лёд», «Обнімос да свидос», а який слідуючий буде хіт Михайла Поплавського?
Ми надіємось, що похоронний.
Так, чекаємо на ще питання від залу. Будь ласка, вигадуйте. Я просто хочу командам, ну так, не знаю, чи порадити, підказати, але обмежуйтесь однією відповіддю, тому що членам журі так буде краще оцінювати ваші відповіді. Що ж, я нагадую, що найкраще запитання залу отримає сьогодні подаруночок, два квиточки на перегляд будь-якого кіносеансу у Прем'єр Сіті, кінотеатр в місті Луцьку. Тому піднімайтеся, висловлюйтеся, ви будете точно почуті. Якийсь хлопчик в білій футболці біжить, поспішає, махає руками. А, він в туалет просто хоче. А, ні, біжить до мікрофона.
Що найсмішнішого з вами сталося у підготовці до КВНу? Що найсмішнішого з вами сталося у підготовці до КВНу?
Так, можна довгу історію розказати? Да. Там буде смішно, чесно. Коротше, сидимо ми на КВНі, це серйозно. Позавчора готуємося. Значить, у нас дуже класний охранник в школі. Такий серйозний мужик, зразу видно. Прийшов до нас раз. Коротше, домахався із-за того, що ми сидимо без, коротше, нашої цієї, керівника нашого. Ну і, коротше, відтоді він визвав ментів. Що, не поняли прикол? Объяснить? Коротше, прикол в тому, що приїхали менти, і, коротше, жизнь пішла як по маслу. Он Захар от сидів, наш режисер, 16 ходок зробив. Все.
Отака от історія. Давайте поплескаємо. Історії з невиданого.
Що найсмішнішого з вами сталося у підготовці до КВНу?
Ну, при підготовці до КВНу ми нашу Юлю так привітали з днем народження, що тепер будемо вітати з Днем матері.
Що найсмішнішого з вами сталося у підготовці до КВНу?
І це стало моєю кличкою. Раз укольчик, два укольчик, клізмочка.
А яке з цих слів стало кличкою? Якби? Як укольчик, так? Є ще навіть одне питання.
Питання таке. Що робити, якщо через місяць ЗНО, а ти дебіл?
Ще раз команди не дуже почули.
Що робити, якщо через місяць ЗНО, а ти дебіл?
Ага, скоро ЗНО, а ти дебіл. Ну, от таке питання. А ти готуєшся до ЗНО, да?
Я дебіл.
Бачиш, як ти відповів, і все. Треба міняти відповідь. Думали, що не дебіл, <laughs> хлопці.
Райцентр, да.
Що робити, якщо через місяць ЗНО, а ти дебіл?
А казала мамка в дєтстві, що свиням хвости будеш крутити.
Що робити, якщо через місяць ЗНО, а ти дебіл?
А чого ти інтонацію міняєш?
Я хочу в кіно.
Давай питання нормально відповідаємо.
Що робити, якщо через місяць ЗНО, а ти дебіл?
Треба йти напряму до ректора.
Тільки не засни.
Що робити, якщо через місяць ЗНО, а ти дебіл?
Молись, пацан, молись.
Ой, ще у нас є маленька дівчинка. Нагніть мікрофончик, може їй хтось допоможіть.
Що означає циганський поцілунок?
Що означає циганський поцілунок? Від маленької дівчинки не маленьке запитання.
Давай.
Що означає циганський поцілунок?
Обнімос, до свидос.
Та тю ти дурак, та їй богу. Ну що, ніхто не хоче ще відповісти? Може, дівчата, ви хочете відповісти? Ну я вже знаю, що таке циганський поцілунок.
Що означає циганський поцілунок?
Циганський поцілунок — це тоді, коли припадають в роті всі твої золоті зуби.
Що означає циганський поцілунок?
Ну, знаючи тебе, треба тікати.
Шановні панове, давайте поплескаємо цим командам. У нас тут є ще одне запитання, члени журі, дозволяємо ще одне, чи вже готові? Ще дозволяємо, так? Окей. Кажи.
Ну, давай ще раз, що ти? Ну,
Та то не про то.
ще раз скажи. Після поцілунку з циганом.
Ой, чувак, бачу, так як ти язиком працюєш, тебе дівчина довольна буде.
Просять на біс. А я би ще стакана кинув. Окей, члени журі, задаємо ще запитання від вас. Чи так, готові оцінити, так? Поки наші члени. Одне питання, так?
Да.
Все-таки хочуть ще випробувати вас уже бувалі знавці КВН, гумору. Окей, мікрофончик є у вас? Де? Є? Дайте звуку.
А, є.
Задавайте.
Добрий вечір, ківерці! Давайте ще раз трошки підтримаємо команди. Давайте, оп-оп-оп-оп-оп! О, видно, що трошки не сидимо. Шановні команди, в мене таке нескромне питання. Дивіться, сижу в журі, в мене мінералка, в колеги моєї теж мінералка. Чого в Валери кола?
А ти попробуй, чи кола.
Я бачу, ти вже пробував.
Валера гостинний просто. Не п'ють коли.
Тут, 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 тут. Ліга звёзд, Ліга націй, Ліга грьоз. Може, дасте якусь музичку, звукорежисер? Легесеньку. О, молодець.
AC/DC.
Будь ласка, я повторю, називайте свою команду, будь ласка, якщо можна.
Перша школа АВК «Екстрім».
Добренько. Дивіться, у мене таке запитання нескромне. Чого в мене, в моєї колеги мінералка, а в Валери кола?
Свято наближається, свято наближається, свято наближається.
Дякую.
От вже й куранти підійшли.
Це в когось недавно Пасха була, знаєш, оцей звук. Будь ласка, виключіть цю хвилину мовчання.
Да. І питання ще раз.
Спеціально для вас питаннячко. Назвіть свою команду, будь ласка.
Називаю "За поворотом".
Дякую. Чого в мене мінералка, у моєї колеги також мінералка, а в Валери кола?
Ага, блін, забув. Ага, ну подождіть, ну.
От тепер можете включити хвилину мовчання.
Ага. Того, що він гость програми.
Оплески.
Отже, дивіться, в мене мінералка, в моєї колеги також мінералка, чого Валери кола?
Ну, бо біля тебе нормальний запах, а біля Валери перегар.
То кола. Окей, є в нас запитання останнє від журі. Так, я пропоную, поки наші члени журі будуть визначати все ж таки, хто які бали отримав, я пропоную командам визначити, яке ж запитання сьогодні отримає свій статус найкращого. Так, ви порадьтеся, що підказують у нас? Циганський поцілунок? Так, у нас є один голос за циганський поцілунок. Ага. Ну, дівчата за бла-бла-бла-бла, це віддають свій голос. Так, давайте ви між собою, може, якось закооперуйтеся, тому що нам треба дарувати призи і озвучувати бали. Так, я думаю, що маленькій дівчинці, можливо, так? Чи може... Маленькій дівчинці, ну, два голоси вже проти цей. Що ж, маленька дівчинка з циганським поцілунком. З циганським поцілунком, де ти є? Виходьте, вибігайте, вибігайте, вибігайте до нас. Як тебе звати?
Настя.
Настя, за кого вболіваєш? Яка команда найбільше подобається?
За поворотом.
Де-де?
За поворот.
А, за поворотом команда за поворотом. Окей, знаєш, твоє питання сьогодні команди визнали найкращим.
До мене.
Ти сьогодні обов'язково отримаєш свій подаруночок від наших організаторів, від членів журі і взагалі від усіх команд. Два квиточки на перегляд будь-якого кіносеансу. Ось Валерій просить, я не знаю, слово, певно. Слово, так?
Я прошу, щоб підійшла пані до мене і отримала свій приз.
Ні.
Квиточки в Прем'єр Сіті, кінотеатр ТРЦ Порт Сіті.
Ось так двічі ця маленька дівчинка сходила за подарунком. Давайте привітаємо її. Сьогодні її запитання найкраще. А ось чиї відповіді були кращими сьогодні, давайте запитаємо у наших членів журі. Давайте все ж таки будемо, мабуть, що всі так хаотично виходили, то в порядку виходу на конкурс привітання. Так, райцентр спочатку будемо оцінювати. Збірна ківерців, райцентр. Будь ласка, ваші бали. Отож, райцентр, збірна ківерців 7, 7, 6, 5, 6, 6, 5. Я нагадую, максимальний бал цього конкурсу ось 7, оцінка 7. Другими давайте виставляти команді «За поворотом».
За поворотом 5, 6, 5, 4, 6, 5, 7. Ваші оплески. Ось такі у нас сьогодні бали за розминочку. Ну і залишається у нас команда ЗОЖ №1 АВК Екстрим. Будь ласка, ваші оцінки, шановні члени журі. Отож, АВК Екстрим 5, 5, 4, 3, 5, 4, 6. Що ж, це були оцінки за конкурс "Розминка". Команди, не розходимося, залишаємося на цій сцені, тому що попереду у нас такий конкурс "Біатлон". Для наших глядачів трішки поясню, що це за такий.